До Верховної Ради України надійшли подання Генерального прокурора України Юрія Віталійовича Луценка про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання та арешт народного депутата України Добкіна Михайла Марковича.
Слідство встановило, що в результаті дій Михайла Добкіна заяви забудовників, які незаконно, порушення законодавства, оформили себе як житлово-будівельні кооперативи, було припинено плата за оренду земельних ділянок, і в день надходження заявок на ім'я міського голови сесія без розгляду на відповідній земельній комісії проголосувала за виділення шахраям земельних ділянок загальною площею понад 77 гектарів. Зараз триває експертиза для точного встановлення суми збитків, але за нормативною оцінкою землі вона складає не менше 227 мільйонів гривень.
Я абсолютно уверен, что Харьковский городской совет, который работал во времена, когда я был харьковским городским головой, не принял ни одного противозаконного решения. Сегодня ни одно решение, о котором говорит генеральный прокурор, не отменено судом. Ни одно действие, ни один документ, который я подписывал, не оспаривался прокурорами и до сих пор действующий.
Ставлю на голосування питання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності народного депутата України Добкіна Михайла Марковича. 288 – за. Рішення прийнято. Ставлю на голосування питання про надання згоди на затримання народного депутата України Добкіна Михайла Марковича. 250 – за. Рішення прийнято. Ставлю на голосування питання про надання згоди на обрання стосовно народного депутата України Добкіна Михайла Марковича запобіжного заходу у виді тримання під вартою (арешту). Прошу проголосувати, прошу підтримати. 242 – за. Рішення прийнято.